Війна внесла чималі корективи у життя українців. Хтось боронить країну на передовій, хтось залишив рідну домівку та поїхав будувати нове життя в інших областях, а хтось з перших днів допомагає війську та займається волонтерством. Як і сотні інших волинян, так волонтерить пані Оксана.
І так склалося, що коли ми зв'язалися по черговому замовленню, нам сказали, що хлопці в оточенні. І їм сітка була потрібна 2 тижні назад. А ми ніяк не могли, ну, інших відкинути, всім треба, тому що ми робимо сітки на самий перед. В такій критичній ситуації розумієш, коли не вистачає оцих рук. Просто нам треба дійсно дуже багато вільних рук. Година в тиждень.
Крім того, жінка ще й працює, аби годувати сім'ю, бо яким би не було великим бажання волонтерити, потрібно й заробляти на життя. І армії допомогти, і офіційну роботу отримати запропонував Волинський центр зайнятості.
Це вид тимчасової трудової діяльності працездатних осіб в умовах воєнного стану для виконання певних робіт, зокрема, які носять оборонний характер.
На Волині долучитися до такого виду робіт запрошують усіх бажаючих, а саме до плетіння маскувальних сіток. Адже сітки щодня зберігають життя та техніку наших воїнів на передовій. Долучитися до такої роботи пропонує Луцька філія центру зайнятості.
На даний момент працює 57. Що вони роблять? Вони плетуть сітки, які потім йдуть в Збройні Сили України. Які переваги? Перше, вони працюють офіційно. Друге, вони вчасно отримують заробітну плату. І третє, ці роботи йдуть їм в страховий стаж. Тобто це вигідно як людям, так, ну і, звичайно, ці роботи носять суспільно корисний характер, користь і для громади, і для ЗСУ.
Така робота передбачена передусім для внутрішньо переміщених осіб, а також для безробітних. Все, що потрібно – прийти до центру зайнятості та стати на облік. До того ж зазначають, що отримують за таку роботу доволі хорошу заробітну плату.
Це в нашому випадку для безробітних і внутрішньо переміщених осіб, які є незайнятими. Тоді ми можемо на 100% фінансувати їхню заробітну плату, бо фінансування йде за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Ми на 100% фінансуємо. Розмір їхньої оплати, заробітної плати може складати до 1,5 мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це 12 тисяч. Бажаючі є завжди. Бажаючі не лише за те, щоб заробити, але для того, щоб допомогти ЗСУ.
Лучанка пані Галина працює на плетінні сіток з початку 2024 року.
Я ходила в центр зайнятості, і мене направили на семінар, я пішла, і там на семінарі сказали, що набирають на роботу, якщо хочете, можете піти. Я пішла і попросилася зразу.
Ну, у нас побільшало зараз людей, і ми стараємося тако через день здавати. 3-4, певно, на тому тижні були, правда, дівчата? На тому тижні 4 здали. Такий стандартний 6 на 4 взагалі, ну, в основному плетемо.
Жінка розповідає, що приходить сюди в першу чергу допомогти нашим захисникам, а вже потім все інше. Зауважує, що не усі присутні працевлаштовані. Чимало приходить просто на волонтерських засадах.
Приходять часом такі, навіть приходять дівчата, тут живуть, приходять до нас з Харкова, виїхали сюди, приходять, стараються. Не так багато, як би хотілося, але ходять. Хочеться часом більше, звісно, але як є, так добре.
А пані Ірина приїхала на Volyn з Херсону. Дізналася, що волонтери плетуть маскувальні сітки, та вирішила долучитися до доброї справи. А тут, як виявилось, за це ще й готові заплатити.
Приїхала, коли в Херсоні була окупація, приїхала, тому що в мене тут є родичі, узнала таких гарних людей, які волонтерять і роблять таку гарну справу, добру для наших хлопців. І почала допомагати плести. Коли я стояла в центрі зайнятості, ну, мені запропонували на корисні ці роботи, і я вже почала плести по програмі суспільно корисних робіт.
Жінка каже, людей для роботи зараз вкрай не вистачає. Сподівається, що коли й інші переселенці почують, що за це можна отримати чималу оплату, то допоможуть пришвидшити перемогу.
Ну, людей хотілося б більше, <laughs> бо рук завжди не вистачає. Зараз ми плетемо сітки, допомагаємо хлопцям, тому що ми всі бажаємо перемоги. <laughs> Хочемо, щоб це було швидше.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.